А вже в травні має запрацювати закон про компенсації за пошкоджене або зруйноване житло. Про це повідомив голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. За її словами, зараз документ має підписати голова Верховної Ради, а потім президент. Також цього та наступного місяця уряд розроблятиме необхідні для роботи закону нормативно-правові акти. Хто зможе отримати цю компенсацію, як визначатимуть розмір виплат та з яких джерел будуть фінансувати програму, далі у сюжеті.
Тільки через Дію українці вже подали 335 тисяч заявок на відшкодування. Загалом без житла залишилися понад мільйон наших співгромадян. Фінальна версія закону передбачає, що отримати компенсацію власники та їхні спадкоємці можуть за пошкоджені або знищені квартири, садові або дачні будинки, об'єкти будівництва та навіть кімнати в гуртожитках. На компенсацію також можуть претендувати члени житлових кооперативів, які викупили квартири, але не отримали на них право власності. Відшкодувати втрачене майно мають і членам ОСББ та ЖБК. Заявку на компенсацію можна подати через Дію, ЦНАП, органи соцзахисту або нотаріуса.
Верифікацією заявок займатимуться комісії при органах місцевого самоврядування, створені у кожній громаді, де зафіксовано пошкоджене житло. Комісія також зобов'язана надавати допомогу у відновленні втрачених документів про право власності на житло, взаємодіяти з іншими органами для отримання відповідних довідок, а також допомагати в оформленні судових позовів щодо поновлення чи підтвердження документів про житло на деокупованих територіях.
Комісія має визначати і розмір компенсації. Для цього на місце виїжджають фахівці та оцінюють масштаби руйнування. Ті, у кого житло знищене, отримають сертифікат із сумою відшкодування. Цей документ протягом 5 років можна буде використати для купівлі нового помешкання. У «Слузі народу» пообіцяли, що суму компенсації наблизять до ринкової вартості квадратного метру в регіоні. Якщо ж власник вважає нараховану вартість некоректною, можна провести експертизу самостійно та оскаржити рішення.
Ми, як юристи, вважаємо, що якщо людина, наприклад, не погоджується з тим рішенням, з тим заключенням, яке дала комісія, то будь-яке рішення державних установ, воно оскаржується в адміністративному порядку до адміністративних судів. Виглядати це повинно наступним чином. Людина просто подає позов про скасування рішення в тій частині, в якій вона з ним не погоджується, і як аргументи долучає просто свої експертні заключення. І на цій підставі абсолютно всі є права довести свою правоту відносно суми.
Для людей, у яких житло пошкоджене, держава профінансує відновлювальні роботи або надасть необхідні матеріали. Власники приватних будинків зможуть отримати або житловий сертифікат, або грошову компенсацію. Її переведуть на рахунок зі спеціальним режимом, тобто гроші не можна буде просто так зняти, а лише витратити на будівництво. Щоправда, якщо ви вже залучили частину власних коштів на відбудову, виникає юридична колізія.
Я думаю, що буде врегульоване це питання. Якщо, наприклад, людина докаже, доведе, що вона за власний кошт відбудувала От, і ці кошти повинні бути у вигляді компенсації, компенсаторну функцію нести. То, ну, якщо прямої норми не буде, то в будь-якому випадку цю компенсаторну функцію можна застосувати через суд.
У фінальній версії закону також прибрали обмеження на максимальну площу зруйнованого житла, за яке можна отримати виплати. Тепер є змога обирати будь-яке місце розташування майбутнього житла. Головне, щоб воно не коштувало дорожче за попереднє. Крім цього, буде в отриманні виплат і певна черговість. У пріоритеті – військовослужбовці, демобілізовані, багатодітні сім'ї та люди з інвалідністю. Поки держава має лише 17 мільярдів гривень на відновлення. Це кошти заарештованих російських активів. Обіцяють і надалі працювати в цьому напрямку.
Найбільш ймовірно, це питання конфіскації майна російських олігархів, які зараз знаходяться за кордоном і зараз є замороженими. Для них більш простий правовий механізм щодо їхньої, зараз вони заморожені, конфіскація, реалізація і відправлення відповідних коштів до цільового фонду в Україні.
Також серед джерел фінансування відбудови кошти державного та місцевих бюджетів, допомога від міжнародних фінансових організацій, кредиторів та інвесторів, закордонна технічна підтримка та репарації від Росії.